Робіть ремонт своїми руками. Це реально. Тепер ви самі зможете зробити невеликий ремонт. Вам не доведеться викликати майстрів. Почніть економити вже зараз разом з легким, простим у користуванні і потужним приладом. Реноватор. Він ріже дерево, пластик, метал, цеглу. Ви можете розрізати, шліфувати, зачищати, скоблити та багато іншого. Реноватор – це ваш найкращий помічник у будь-яких ремонтних роботах. Реноватор став хітом продажів нашого магазину. Тож зараз ми пропонуємо вам переглянути домашнє відео робіт по господарству. Його відправили нам щасливі користувачі реноватора. Вирізання дірки у стіні для електричних кабелів, розрізання товстого сталевого гвинта, різання плінтусів, шліфування дерев'яної шпаківні. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше. Він повинен бути у кожному домі, адже він виконує 80% робіт по дому, по господарству, у подвір'ї та у важкодоступних місцях. Для шліфувальних робіт, різання пластику, дерева та інших речей. Реноватор більш точний за звичайні інструменти. Його секрет полягає в тому, що він працює зі швидкістю від 8,5 тисяч до 21 тисячі коливань на хвилину. Це сила вібрації, але і це ще не все. Подібні професійні інструменти для домогосподарства можуть дорого коштувати, але вам не потрібні ці дорогі інструменти. Вам достатньо лише одного. Зекономте тисячі гривень на робітниках і купі інструментів. Використовуйте один лише реноватор з його фантастичним набором аксесуарів. Ось чому придбання реноватора – одна з найкращих інвестицій, які можна зробити. Подивимось на нього в дії. У вас вдома є плитка? Будь-який майстер знає, яка це нелегка робота знімати застиглий цемент та міняти стару плитку. Зі спеціальною насадкою швидкі та потужні коливання реноватора розрізають цемент швидко та легко. А завдяки півциркулярній дисковій пилі ви можете контролювати глибину розрізу і не пошкодити стіну. Він чудово підходить для швидкого ремонту вашої ванної. Брудні шви з купою цвілі, особливо у душовій кабінці. Але з реноватором вам не потрібні ні нова плитка, ні допомога професіоналів. Дивіться, з півциркулярною дисковою пилою так легко і зручно видалити шви. А по завершенні просто наповніть пусті місця новою сумішшю, і ваші стіни будуть як нові. Так само ви можете замінити силікон навколо ванної. Просто скористайтесь електричним скребком, з легкістю приберіть старий і нанесіть новий силікон. Це так легко. А як щодо важкої роботи? Дивіться, лезо-скрибок робить швидким розрізання товстого цвяха навіть під кутом.
Усі леза та насадки реноватора зроблені якісно. Щоб довести це, ми переріжемо 100 цвяхів один за одним і перевіримо, на що здатне це лезо. Ми вже закінчили, а на ньому жодної подряпини. Можна продовжувати різати. І не лише цвяхи. За допомогою реноватора можна розрізати товсту пластикову трубу, профіль для гіпсокартону, алюміній і труби, вироблені з м'якого металу. Лише подивіться, як користувачі реноватору різали ним мідну трубу і органічне скло. Дивіться, тією самою насадкою, якою ви щойно різали метал, ви можете легко різати дерево. Вона ріже акуратно, рівненько, не залишаючи зазублин, які утворюються циркулярною пилою чи ножівкою. Леза змінюються швидко і легко, а найголовніше – це те, що ви можете встановити лезо у будь-яке потрібне вам положення. Це дозволяє вам працювати навіть у найбільш незручних і вузьких місцях. Вам сподобається працювати з реноватором, адже ви будете значно менше втомлюватись. Робіть реноватором що завгодно. Ріжте м'який метал, дерево, пластик. Розрізайте, шліфуйте, вирізайте. Реноватор справиться з усім. Користуватися реноватором так легко, так просто, він робить усе.
До реноватора у мене була купа інструментів для різних видів робіт. А тепер мені вистачає одного. Він ідеально шліфує. Весь час.
Просто берете реноватор і миттєво розрізаєте будь-що. Фантастика! У кожному помешканні є плінтуси та наличники. Це ще один чудовий привід для реноватора прийти на допомогу. Подивіться на це домашнє відео одного з наших задоволених покупців. Плінтуси розрізані саме так, як треба. Один маленький і точний виріз. Пересуваємо шкаф до стіни і все готово. Чудово! Жодних зайвих витрат. У вас випали або поламалися дошки у паркані. Жодних проблем. Зачищання, розрізання – все це з одним простим інструментом – реноватором. Навіть декоративна різьба зверху. Лише подумайте про заощаджені час і гроші. Це повноцінна система для домашнього ремонту та оновлення. Це ваш універсальний, компактний, професійний будівельний інструмент. Він іде у комплекті з цією зручною насадкою на пилосос, що миттєво фіксується. А з цими універсальними насадками вона підійде майже для всіх пилососів. Вмикаєте пилосос, вмикаєте свій реноватор і вперед. Дивіться уважно, як пилосос вбирає весь пил і сміття. Тож ви не дихаєте пилом, а по закінченню й прибирати нічого не потрібно. Залишайтеся з нами. Далі ви побачите, як реноватор здатен справлятися навіть із найскладнішими шліфувальними роботами на дворі чи в будинку. Досить накопичувати дорогі інструменти, багатьма з яких ви навряд чи скористаєтеся вдруге. Професійні ремонтні роботи можуть коштувати вам сотні гривень на день. Але тепер ви можете виконувати всю роботу з одним єдиним реноватором.
Використовуйте його на різних матеріалах – металі, дереві, пластику, гіпсокартоні, швах між кахлями. І це ще не все. Реноватор виконує багато робіт – ріже, шліфує, скоблить. Просто оберіть потрібну насадку і працюйте як професіонал.
Pokazao je da može mnogo toga da uradi, od sečenja do poliranja.
Реноватор довів, що здатен робити багато речей – від різання до шліфування та полірування.
Svako od nas barem jednom ili dva puta godišnje može da napravi nešto.
Будь-хто може ним користуватися. Він дуже зручний. Тож, зважаючи на мої потреби, я думаю, що часто буду його використовувати.
Što se mene tiče mojih potreba, sigurno više puta.
Дуже часто. Електропили є небезпечними і потребують вміння. Реноватор безпечніший і потужніший, зі швидкістю коливань від 8,5 тисяч до 21 тисячі разів на хвилину. Сила коливань робить можливим точне й безпечне різання по всім поверхням і елементам. З реноватором ви отримуєте 15 насадок для всього, що ви робите. З насадками для м'якого металу також можна різати дерево рівномірно і легко. Дошка товщиною 5 см не проблема для реноватора. Ріжте дрібні деталі чи великі шматки дерева вмить. Реноватор легко проникає у важкодоступні місця, куди не дістатись професійному обладнанню. У тому числі завдяки тому, що ви можете регулювати положення лез для кожного виду роботи. Зрізайте цвяхи, що стирчать, чи старі труби. З легкістю відрізайте плінтуси від стіни. Тут професійна техніка безсила, ви просто пошкодите стіну чи підлогу. Встановіть напівкругле лезо та дивіться, як легко і точно можна різати по шву, не пошкоджуючи поверхню кахлів. Це можна робити лише з реноватором. Лезом-скребком можна усувати старі килимові покриття з підлоги або ізоляційний матеріал навколо раковини чи широких дощок. Встановіть напівциркулярну дискову пилу і просверлюйте отвори у дошках. Реноватор не приводиться у рух обертанням, тому немає жодної загрози того, що він зіпсує сусідню поверхню чи відріже зайве. Буферна подушка працює з усіма видами наждачного паперу. Ви робите усю оздоблювальну роботу самі. Ви з легкістю відшліфуєте і відполіруєте кути, кромки, все, що забажаєте. Шліфувальні станки є втомливими для рук, у той час як реноватор не викликає втоми. Але це ще не все. Ви також отримаєте додаткову насадку для пилососа. Це справжня економія часу для роботи з великою кількістю пилу. Це збереже ваші нерви і триматиме ваше робоче місце в чистоті. Вона підходить для всіх пилососів. Якщо ви зателефонуєте прямо зараз, ви отримаєте універсальний електроінструмент «Реноватор» з 15 насадками та інструкцією у комплекті. А також ви отримаєте додаткову насадку для пилососа. І все це упаковано у надійний футляр. Не зволікайте! Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, та замовляйте реноватор за надзвичайно вигідною ціною. При замовленні запитайте в оператора про умови отримання додаткового набору з 37 аксесуарів, включаючи диск з діамантовою різальною кромкою та лезо для різання по твердому металу. Станьте одним із щасливих користувачів реноватора, які вже оцінили усі переваги цього приладу. Реноватор зекономить ваш час та гроші.
Реноватор – це той потужний інструмент, без якого ви більше не захочете обходитись. Він ріже дерево, пластик, метал, цеглу та багато іншого. Тож замовляйте реноватор – універсальний електроінструмент. Ви переконаєтесь, що реноватор виконує сотні різноманітних робіт, і вам не доведеться витрачати гроші на підрядників чи інші інструменти. Чого ж ви чекаєте? Телефонуйте вже зараз. Шліфування старих дерев'яних меблів вручну може зайняти у вас більше 3 годин. І це неможливо зробити за допомогою великого шліфувального станка. Усе це ми виконали менше ніж за 20 хвилин з бездоганною шліфовкою. З різними сортами шліфувального паперу реноватор задовольняє усі ваші потреби – від видалення фарби до обробки поверхні шліфуванням. Оновіть свій балкон з легкістю. З насадками реноватора ви можете шліфувати як метал, так і дерево. Реноватор компактний та легко регулюється, тож він стане у пригоді при роботі в незручних положеннях.
Він чудово підходить для шліфування, монтажу вікон, видалення цвяхів. Це просто незрівняний інструмент.
При шліфуванні він забезпечує бездоганну обробку. Я користуюся ним для фальцювання. Це фантастичний контрольований інструмент. Можливо, ви хочете оновити дерев'яну підлогу чи замінити її плиткою. Одна з найголовніших проблем при настиланні підлоги – це плінтуси та одвірки. Але з реноватором це не проблема. Ви отримуєте професійні результати. Я беру паркетну дошку для фіксації висоти та просто підрізаю одвірок. Самостійне настилання ламінатної підлоги – це реально. Завдяки професійній роботі реноватора ви зможете підрізати дошки так, як вам потрібно. Навіть вирізати точні отвори для опалювальних труб за лічені хвилини. Лезо-скрибок легко розрізає лінолеум. Воно точно та швидко виконує роботу. Знімайте ним також старі килимові покриття. Є безліч причин, з яких вам може знадобитись отвір у стіні. Зверніть увагу на розетку. З іншими інструментами треба докладати зусиль, і ви можете прорізати занадто глибоко. А з реноватором жодних проблем. Ось, можна продовжувати. І можна не боятися пошкодити прихований кабель чи проводку. Подивіться, як швидко і точно. Рівне та професійне різання гіпсокартону за секунди, і металеві дверці ідеально проходять у виріз. Коли береш його в руки, він говорить сам за себе. Це те, що треба. Один з моїх колег досить прискіпливий. Спершу він був скептичним щодо того, що він може робити усе як у рекламі, але коли він почав працювати з реноватором, це була вже зовсім інша історія. Станьте одним з щасливих користувачів реноватора вже сьогодні. Заощадьте свій час та гроші. З реноватором ви отримуєте 15 насадок для всього, що ви робите. З насадками для м'якого металу можна також різати дерево рівномірно і легко. Дошка товщиною 5 см – не проблема для реноватора. Ріжте дрібні деталі чи великі шматки дерева вмить.
Реноватор легко проникає у важкодоступні місця, куди не дістатись професійному обладнанню. У тому числі завдяки тому, що ви можете регулювати положення лез для кожного виду роботи. Зрізайте цвяхи, що стирчать, чи старі труби. З легкістю відрізайте плінтуси від стіни. Тут професійна техніка безсила, ви просто пошкодите стіну чи підлогу. Встановіть напівкругле лезо та дивіться, як легко і точно можна різати по шву, не пошкоджуючи поверхню кахлів. Це можна робити лише з реноватором. Лезом-скребком можна усувати старі килимові покриття з підлоги або ізоляційний матеріал навколо раковини чи широких дощок. Встановіть напівциркулярну дискову пилу і просверлюйте отвори у дошках. Реноватор не приводиться у рух обертанням, тому немає жодної загрози того, що він зіпсує сусідню поверхню чи відріже зайве. Буферна подушка працює з усіма видами наждачного паперу. Ви робите усю оздоблювальну роботу самі. Ви з легкістю відшліфуєте і відполіруєте кути, кромки, все, що забажаєте. Шліфувальні станки є втомливими для рук, у той час як реноватор не викликає втоми. Але це ще не все. Ви також отримаєте додаткову насадку для пилососа. Це справжня економія часу для роботи з великою кількістю пилу. Це збереже ваші нерви і триматиме ваше робоче місце в чистоті. Вона підходить для всіх пилососів. Якщо ви зателефонуєте прямо зараз, ви отримаєте універсальний електроінструмент «Реноватор» з 15 насадками та інструкцією у комплекті. А також ви отримаєте додаткову насадку для пилососа. І все це упаковано у надійний футляр. Не зволікайте! Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, та замовляйте реноватор за надзвичайно вигідною ціною. При замовленні запитайте в оператора про умови отримання додаткового набору з 37 аксесуарів, включаючи диск з діамантовою різальною кромкою та лезо для різання по твердому металу. Станьте одним із щасливих користувачів реноватора, які вже оцінили усі переваги цього приладу. Реноватор – це незамінний помічник для будь-яких ремонтних робіт. Складні роботи по господарству тепер не будуть для вас проблемою. Реноватор зекономить ваш час та гроші. Робіть ремонт своїми руками. Це реально. Реноватор – це той потужний інструмент, без якого ви більше не захочете обходитись. Він ріже дерево, пластик, метал, цеглу та багато іншого. Тож замовляйте реноватор – універсальний електроінструмент. Ви переконаєтесь, що реноватор виконує сотні різноманітних робіт, і вам не доведеться витрачати гроші на підрядників чи інші інструменти. Чого ж ви чекаєте? Телефонуйте вже зараз.